Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Вітаю вас! В ефірі програма "Малюваки". Сьогодні ми дізнаємось, як Господь допоміг бідній вдові наповнити глечика олією. Ще згадаємо пісеньку про Єлисея і навчимося малювати цього ж глечика. А в гостях у мене мої давні друзі Юлечка і Дмитрик.
Привіт!
Спершу хочу вас запитати, що ви їли сьогодні на сніданок?
Салат.
Ти салат, а ти?
Омлет.
А чи знаєте ви, чим засмачують салат і на чому смажать омлет?
Ні. На олії.
Так, на олії. Погляньте на мого столика. Я тут принесла дещо. Це що?
Соняшник.
Соняшник це?
Кукурудза.
А це?
Яблуко. Яблуко.
А чи знаєте ви, з яких продуктів виготовляють олію? Ось це.
Соняшника.
Соняшник, а з яблука? З яблука не виготовляють, а з кукурудзи?
Ні. Ні.
Виготовляють? Є. Олія з кукурудзи. А чи знаєте ви, як її роблять?
Ні.
Плоди очищують, подрібнюють і вичавлюють, внаслідок чого утворюється рідина. Ось вона у такому вигляді. У біблійні часи олію використовували не тільки у їжу. Нею навіть помазували на царів. Та сьогодні наша історія про бідну вдову. Тож запрошую всіх до мольберта. Юлечко, скажи, хто це?
Бідна вдова.
Е, Дмитрико, а це хто?
Два сини.
Це її два сини. А що вони роблять?
Лить в глечики олію.
А ви знаєте цю історію?
Да.
А допоможете мені розповісти цю історію нашим глядачам?
Так.
Тож запрошую всіх до столика, і ми відкриємо ілюстровану книгу.
За часів Єлисея були школи, де навчалися пророки. Один із них помер. І ось його жінка, бачите, це вона, разом із своїми синами прийшли до пророка на ім'я як?
Угу. Єлисей.
Єлисей. Вона поскаржилася, що той чоловік, позичальник, вимагає від неї гроші. А оскільки в них грошей що?
Небо.
Немає, не було, так. Чоловік просить взамін за гроші двох синів, щоб вони були йому за рабів.
Синів.
Що мені робити? Питається вона. Тоді пророк запитав. Що він запитав?
Попросив кожен своїх сусідів глечики.
Так, що в тебе дома є? А вона сказала, нічого немає, окрім чого?
Нич. Глечика.
Глечика, а що в ньому було?
Трошки олії.
Олії.
І ще трішки муки.
Трішечки олії, так. І сказав він, попросив сусідів, позич, що?
Багато глечиків.
Багато посудин різних, які тільки в них є. І тоді зачиниш за собою вдома двері, так, і наливай у ті глечики що?
Грі. Олії.
Масло.
Олію, так.
Або масло.
А вдова послухалась, як ви думаєте?
Да.
Так, і що вона зробила?
Вона так е, всіх позбирала глечики, попросила, налила.
Так.
І коли всі глечики закінчились, тоді і олія закінчилась.
Тоді олія закінчилась, так воно й було. Тоді вона знову прийшла до Єлисея і сказала, що мені далі робити? І Єлисей їй відказав. Що він їй відказав?
Продай олію і, і від гроші віддай борги.
Так. А за ті гроші ти зможеш і жити сама, і повернути борги позичальникові.
Ти борг.
Так Господь подбав про бідну вдову та її синів. Навіть задля неї він вчинив велике диво. А зараз настав час малювати, тож приєднуйтесь до нас. Сьогодні ми малюватимемо глечика. А для роботи нам потрібні папір, фарби, пензлик, а ще свічки для торта. Та передусім на вас чекає запитання.
Що не тоне у воді? Цукор, олія, ніж.
Отож, Юлю і Дмитрику, я даю вам папір, сама виготовлю шаблон. Згинаю для цього аркуш кольорового паперу навпіл. Олівчиком намалюю форму глечика, пів глечика. Ось так. Тепер вирізаю. У мене вийшов ось такісінький глечик. Тепер для вас завдання. Прикладаєте цього глечика до паперу і кінчиком свічки треба по контуру обвести навколо. Зрозумів?
Да. І нічого не буде видно.
Ой. Ладно, я вже тут.
Постарайся його не сунути. Давай я тобі потримаю. Акуратно, обводь. Так. Тепер, щоб глечик проявився, нам потрібно фарбою. Акуратно.
Пробусти.
Так. Нанести фарбу навколо. І на площину там, де глечик, і навколо. Тоді ми побачимо контур.
Цим?
Так.
Ну, я, я зараз глечик.
Добре. Так, розфарбовуй всю площину паперу. Добре.
У мене він не проявляється.
Зараз.
А проявляється.
Ти бачиш?
Це мій глечик.
Треба менше фарб.
Так.
І що?
Можна? Юль. Подивимося, що у вас вийшло. Друзі, ви також можете намалювати такі ж глечики, адже це дуже просто. Надсилайте свої малюнки до нас на програму, і ми обов'язково покажемо.
Жив на світі Єлисей, Божий чоловік, і служив він для людей, вірно з року в рік. Єлисей і дива, невід'ємні слова, невід'ємні слова, Єлисей і дива, Єлисей і дива, невід'ємні слова, невід'ємні слова, Єлисей і дива. В голов'юшку хтось зварив з диких огірків, втім її пророк зцілив, так що кожен їв. Єлисей і дива, невід'ємні слова, невід'ємні слова, Єлисей і дива, Єлисей і дива, невід'ємні слова, невід'ємні слова, Єлисей і дива. Єлисей допомагав тим, хто віру мав, навіть мертвих воскрешав, радість повертав. Єлисей і дива, невід'ємні слова, невід'ємні слова, Єлисей і дива, Єлисей і дива, невід'ємні слова, невід'ємні слова, Єлисей і дива.
Що не тоне у воді? Цукор, олія, ніж. Правильна відповідь – олія.
Гадаю, що ви не тільки встигли поміркувати над запитанням, але і перевірили, що не тоне у воді олія. Ну а зараз настав час переглянути ваші малюнки.
Малята, надсилайте більше своїх робіт до нас на програму. Найактивніших чекають призи. А на сьогодні це все. І пам'ятайте, Бог для спасіння людини робить неймовірні дива.
До зустрічі!
До зустрічі!